Доброго дня, мої шановні. Так, дивіться, хочу з вами проговорити одну ситуацію, яка склалася у одного мого клієнта. Значить, всі ми з вами знаємо, що коли ми нараховуємо заробітну плату, ми з вами стаємо податковими агентами і сплачуємо податок з доходів фізичних осіб та військовий збір за нашого робітника. А заробітну плату йому видаємо за мінусом сплачених нами з вами податків. А також існують інші варіації, коли ми виступаємо з вами податковими агентами. Один з таких прикладів – це оренда. Деякі фізичні особи, не оформлюючи ФОПу, не оформлюючи нічого на себе, як фізичні особи здають власне майно в оренду або власну машину в оренду, або власне устаткування. І ось у нас ситуація такого, такого вигляду. У нас ФОП бере в оренду устаткування у фізичної особи. Ми виступаємо податковим агентом, який має сплатити за цю фізичну особу військовий збір та податок з доходів фізичних осіб з того доходу, який ми її перераховуємо. Звичайно, всі доходи зменшуються, тобто там надається готівкою, наприклад, тисячу гривень, декларуємо ми лише сто, і в договорі прописуємо сто гривень. Це нормальна практика, нема чого цього, скажімо, стісняться і, і ну, якби нема чого скривати. Давайте так. Ми ж з вами тут в чесну гру граємо, а не що-небудь придумаємо. Значить, дивіться, ви маєте розуміти, що ви маєте подати за цю, за цю операцію звіт. Скажімо так, якщо у вас немає найманих працівників, ви маєте сформувати у будь-якому випадку звіт чотири Д Ф один раз в три місяці. А у нас ситуація яка була? В чому виявилась помилка? В тому, що ми подавали звіт, фіксували усе, але сплачували податок, податок з доходів фізичних осіб не на той рахунок. І я хочу попередити вас і звернути вашу увагу на це. І так, звіт я сформувала. У мене три місяці люди платили по сто гривень. чотири Д Ф виглядає саме отак.
Все нуль, нічого тут заповнювати майже не потрібно, лише кількість аркушів. Кількість аркушів у мене нуль шістдесят чотири, кількість додатків три, кількість аркушів шість. Кожен додаток по два аркуша. Все, це все, що заповнюється при умові, що у вас немає нарахувань заробітної плати. Але ви сплачуєте оренду або берете в оренду устаткування у фізичної особи. І так, йдемо в додаток. Додаток у нас за третій квартал, перший, ой, додаток чотири Д Ф за перший місяць. Що ми тут показуємо? Ми показуємо з вами ідентифікаційний код людини, до якої йде, йде дохід, і код ознаки я вибрала сто двадцять сім, інші види е, нарахувань, які потрібно задекларувати, інші види доходу, що декларуються в кінці року. Е, є інші категорії, які можна вибрати, е, оренда, лізинг і так далі. Це все від кодировки, від кодування на сплату податку це ніяк не, не впливає, лише на розшифровку, за що і кому ви перерахували. І так, ми перерахували все. Тепер ми йдемо платити. Куди ми йдемо платити? Ми йдемо платити в електронний кабінет платника податків. І так вийшло, що мій підприємець перераховував кошти на оцей рахунок. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами, поки що все вірно, да? І далі йде фраза «із доходів платника податку у вигляді заробітної плати». А це невірно, бо заробітна плата – це одне, а податок з доходів фізичних осіб інший, це зовсім, ну, зовсім інше. Тому я, звичайно, хочу вам нагадати, що існує безліч просто, просто неймовірна кількість, скажімо, розрахункових рахунків, і в цих розрахункових рахунках нам потрібно з вами що знайти? Кодування номер одинадцять нуль десять чотириста. І звучить він так: податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата. Запуталися, взяли заробітну плату і туди сплачували, а потрібно інших, ніж заробітна плата. Будь ласка, зверніть на це увагу. Військовий збір сплачується весь, всі види на один розрахунковий рахунок, там не важко запутатись. А в податку з доходів фізичних осіб, на жаль, ми запутались. Звичайно, ми, ми заплатимо на цей розрахунковий рахунок все те, що нараховували цілий рік, але ви маєте розуміти, що на тому рахунку буде у нас виникне, ну, грубо говоря, переплата. І все одно Наскільки я знаю, податок з доходів фізичних осіб, карточка, вона взагалі поки що ніким не регулюється, вона регулюється лише при проведенні перевірки або ліквідаційної, або планової, або позапланової. А так, щоб кимось вона контролювалася, на жаль, на сьогоднішній день ще не встановлені ніякі там ні алгоритми, нічого. Там на протязі року, навіть якщо ми відкриємо по заробітній платі податок з доходів фізичних осіб, якщо ви бачите, да, то тільки зарахування йдуть, нарахувань немає. Тому я даже, я навіть і не знаю, що вам сказати. Ну, не знаю, тому що я не бачу ніякого взагалі, ніякого сенсу що-небудь навіть коментувати. Просто хочу звернути вашу увагу, що наразі на це не звертає ніхто уваги. Як тільки наступна ліквідаційна перевірка або яка, один із видів перевірки, обов'язково на це звернуть увагу. Тому, будь ласка, будьте уважними, перепровірте себе, у кого такий змішаний тип виплат фізичним особам доходів. Ви маєте це розуміти. Розрахункові рахунки шукаються спокійно, абсолютно в реєстрах. Ось він так ще раз називається: податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом інших, ніж заробітна плата. Кодировка, я вам уже сказала, як вона виглядає. І все. Ви заходите в рахунки для сплати платежів, ви вибираєте тут абсолютно спокійно, вибираєте своя область, місто або місто Київ, Державна податкова служба України, рахунки для сплати платежів, розділ. Вибираєте, шукаєте і сплачуєте. Все, будьте здорові, платіть туди, куди потрібно, <laughs> тому що туди, куди ви не платите, там нараховуються штрафні санкції. Ви маєте про це також пам'ятати. Будьте уважними і обачливими. Обов'язково досліджуйте перед тим, як щось робити, питання. Бо, бачите, не дослідили і трошки наслідили, як то кажуть. Ой, все, гарного вам настрою!